Вітаю, друзі! Продовжуємо знайомство з наукою історією. Історична наука і історична пам'ять – так називається наступний розділ. Ми розширимо наші знання про науку історію та дізнаємося, що таке історична пам'ять. Сьогодні поговоримо про історію історичної науки. Як народжувалася історична наука. Нам вже відомо, що досліджують минуле людства науковці-історики. А чи завжди вони існували? Як ви думаєте, чи існувала наука, історія і історики в ці давні часи? Не схоже. А в ці достатньо давні часи? Зразу й не скажеш, правда? А в ці часи? Інтуїція підказує, що могла існувати і наука, історія, і історики. Дійсно, це фото зроблено років 150 тому. Це студенти університету і дехто з них вивчає історію. І наука, і історики в ті часи вже існували. Коли ж з'явилася історія? Сьогодні вважається, що існувало два періоди в розвитку історичної науки. Донауковий з давніх часів до XVIII століття і науковий від XIX століття до сьогодення. Навіщо цей поділ? Адже в обох періодах є певні люди, що описували минуле, але є і відмінності. Подивимося на них. В донауковий період, а це стародавні часи, середні віки, новий час, ще не було людей, що професійно займалися дослідженнями минулого людства. Це були письменники, мандрівники, державні діячі, воєначальники, монахи. І вони описували те, що бачили навколо себе, що розповідали їм інші люди, переписували дещо зі старих писемних джерел. Такі історичні твори, що містили описи подій, в середні віки називали хроніками чи літописами. Приблизно 200 років тому почався другий етап розвитку історичної науки. З'явилися професійні історики, які вивчали історичні джерела, вже не просто описували, а аналізували, чому відбулися ті чи інші події, до чого вони призвели, тобто встановлювали причини, наслідки подій, співставляли ці події з іншими подібними, шукали закономірності. Це вже і є дослідження минулого, і це вже і є саме наука історія. Сучасні історики не тільки пишуть історичні праці, вони виступають на наукових конференціях, в засобах масової інформації, розповідають про свої відкриття всім зацікавленим історією.
Зупинимося на донауковому періоді історії. Ви вже чули про Геродота. Він жив у V столітті до нашої ери. До речі, порахуйте, скільки століть тому це було. Його називають батьком історії, бо саме його вважають першою людиною, що почала записувати історичні події, фактично заснувала історію. Від назви його книги «Історії» і походить назва науки. В своїй праці «Історії» Геродот описує життя різних народів, які жили в ті часи. Одним з народів, описаних Геродотом, були скіфи. Народ, що жив в степах на північ від Чорного моря. Це територія сучасної України. Тож Геродот був першим, що описував наші землі в давнину. Скіфи, до речі, це народ, якому належить знаменита пектораль, царська прикраса, знайдена археологами. Приблизно через 1500 років історичні твори писали монахи, ті, що служать Богу. В середньовічній Європі монахи були найбільш освіченими людьми. І у вільний час між молитвами до Бога вони описували те, що знали, бачили, про що чули, що вичитали в давніх книгах і в Біблії. Таких середньовічних істориків на Русі називали літописцями, а написані ними твори – літописами. Найвідомішим з літописців давньої Русі був Нестор, монах Києво-Печерського монастиря. Літопис – це історичний твір, в якому події записані по рокам. В Європі такі твори називалися хроніками. Найвідоміший літопис на Русі написав Нестор і назвав його «Повість минулих літ». У рік 6496, 988 по-нашому, вийшов Володимир з попами на Дніпро, і зійшлося людей без ліку. І влізли вони у воду і стояли, ті до шиї, а ті до грудей. Діти ж не відходили від берега. Дорослі ж бродили у воді, а попи, стоячи, молитви творили. І було видіти радість велику на небі й на землі. Так Нестор описував хрещення Русі. Років через 500 після Нестора літописці все ще жили на наших землях. Тільки це вже були не монахи, а козаки, воїни. І були серед них дуже грамотні. Тож вони і записували про козацьке життя, походи, війни і все, що було цікаво. Твори їхні називалися козацькі літописи, а авторів називали козацькими літописцями.
Так, один з них писав про гетьмана Хмельницького і його повстання. В Чигирині місті мешкав сотник Богдан Хмельницький, козак розторопний в ділах козацьких воєнних. Ім'я автора до нас не дійшло. Називають його самовидець, тобто свідок по-нашому, людина, що була свідком тих подій, про які писав. Сьогодні ми б його блогером назвали. Імена інших, таких собі козацьких блогерів, до нас дійшли. Самійло Величко, Григорій Грабянка точно могли б стати ютуберами-мільйонниками, бо писали про дуже цікаві події. Жаль, що до винайдення Ютубу залишалося якихось 300 років. До нових зустрічей на уроках історії!